Ігор, люди запитують, де ти пропав? Що відео так мало знімаєш?
Фу, всім доброго вечора. Роботи якраз літо вже майже пройшло, а роботи ще он з сараями займаємося, то двері ж, то шпаклюємо, то ось проводку, то дитині сьогодні двері в комнату ставили. Ну таке, коротше, на розрив. А це заказали на сарай, заказали повністю стьоки, тому що коли виходить зимою або так дось все капає тобі на шиворот, попід двері. Ну, коротше, рішили повністю весь комплект замовив. За ціну навіть не буду казати, бо і в мене в самого аж каються волоси трішечки приглажу.
<laughs>
Ну нічого. Тож, літо з дружиною попрацювали і на пасіки, і за комп'ютером, да?
Угу.
Та й відклали трішки грошенят. Тож, і робимо якісь покупки. Так що хто там з хайтерів казав, що тільки брешеш на язик. Ну ось. Ну, в принципі, не буду. Вони в один одного підійдемо глядачам поки. Один в одному укладені по два метри. З трубою он уже прийшло повністю. Це чотирнадцять метрів. І плюс. Це вже я нічого не підбирав.
Ні, там п'ятнадцять, ну там трішки більше, да.
п'ятнадцять, да. Я нічого не підбирав, ото виходить стільки. То зараз і скажу вже ціну. дванадцять метрів повністю з усім комплектом, три метри труби на, на стьок. Виходило шість вісімсот з копійками. Доставка безкоштовна, але прийшло, заплатили сім вісімсот з копійками. Ну, а, ми думали, ми, е, да, ми, ми ще три метри додали, тому що у нас якраз сарай чотирнадцять метрів, ну якраз нам з запасом вистачає.
Ми до п'ятнадцяти у наших метрів було.
Та й зараз подивимося, що тут ще поприходило. Ну, тут ось все для стройки, коротше. Ну, такі наборчики. Кріпіжі для дверей, для вікон. Оце упаковочка п'ятдесят штук. Коротше, за дві упаковки, оце сто штук тут, а? Оце я о, по п'ятдесят штук в упаковці. От давай з доставкою п'ятсот п'ять гривень, по-моєму, щось таке.
Угу.
Ну, все пластини капітальні. О, тут і металяка, ну, нормальні. Тож, тож отакі закупки. Гроші потратили, в кармані телефон, спічки, ключі.
<laughs>
Грязні, <laughs> голодні. Ну нічого, друзі. Потихеньку ось попоробимо, будемо тоді і вечерю вам покажемо, надалі все, все будемо. Зараз поки біля курочок працюємо.
Втомлюємося дуже.
Да, то всім гарного вечора.